Привіт, любі, дорогі діви! Це ТароПрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди Таро, і з кожної для вас витягну по дві карти Таро. І так, дорогесенькі, давайте дивитися, яким буде для вас місяць липень, що скажуть карти. Перша карта – вісімка чаш. Вісімка чаш – чудова карта майбутнього. Це коли дивимося, от, ваша донька, ваші діти йдуть у своє майбутнє, закінчили школу, чи переходять в наступний клас, виросли, переходять з класу в клас, перехідний такий період. Діти ростуть, покидають будинок, вашу оселю, покидають сім'ю, йдуть в своє життя, закінчують школу, поступають в інститут, йдуть жити окремо, або закінчують уже університет і йдуть ще далі своїм життям, своїм шляхом. Можливо, це ви є та людина, яка закінчує якийсь етап в вашому житті, ви здали екзамени, ви просуваєтеся далі, ви йдете. Це карта майбутнього, коли ви маєте чіткі плани на майбутнє, у вас вже позаду багато різних а, таких а, вашої майстерності, це ваш результат, і ви не зупиняєтеся, ви йдете далі. Чудові енергії, енергії радості. Чаші – це є про наші емоції. І вісімка чаш – це коли емоції чудові, емоції радісні і змішані зі сльозами, тому що ви раді, що ваша дитина поступає, чи ви просуваєтеся далі, маєте якісь плани. Це і переїзд з одної, наприклад, з одної країни в іншу, чи з одного місця, в якому ви живете, ви купили квартиру чи будинок в іншому місці. І це такі емоції радості за те, що ви йдете далі, і якісь такі тривожні думки, що ви маєте залишити те, що ви любили. Тому такі змішані почуття, але це чудові почуття, бо майбутнє і життя, воно ніколи не зупиняється, воно тече далі, і треба, як то кажуть, за течією йти. Життя плинне, все змінюється, ми змінюємося, і, як кажуть, двічі в одну річку не війдеш. Так і в наше життя. Завтрашнього дня ніколи не буде. Кожний день це нова річка, новий потік. П'ятірка. П'ятірка жезлів. Дивіться, тут е, такі відьмочки варять зілля, і це є така м, командна гра, але е, де кожен кидає своє, щось своє, свої якісь рецепти, не дуже всі згідні. І це є трошечки така і конкурентна боротьба. Можливо, вам треба тут проявити буде багато сміливості, це карта сміливості, це карта переходу, карта змін. П'ятірки у нас завжди є карта змін, переходу в щось, кудись.
І це як проявити себе, проявити свою мудрість, показати свою сміливість і йти рухатися далі. Тут а, є командна гра, є підтримка, або ж є конкуренція, де вам треба вистояти буде, доказати, показати себе. Карта переходу а і зміни. Зміни, як завжди, ми так якби відносимося до змін з тривогою, але все на краще. Тут карта дуже хороша. Не дивлячись на якусь таку трішки конкурентну боротьбу, всі тут разом, всі один за одного. Наступна колода. А тут у нас сімка чаш. Сімка чаш – це про вибір. А будете щось вибирати, це як і колір стін, ви робите ремонт, можливо, вам треба вибрати колір стін, колір кафелю, меблі. Взагалі, вибір у вас буде. А можливо, ви просто підете з подругами в магазин вибирати собі колір помади, колір, чи вибирати сумочку, чи сукню вас кудись запросять. Однозначно, ви будете стояти перед вибором. І тут вже буде не один, не так, як сказати, що так чи ні. А вибір великий, і така буде трошечки у вас мислемішалка, треба буде вам таку допомогу. Так, давайте ще одну карту. Вибір. Вибір. Тут у вас уже дуже хороша карта стабільності. Щаслива карта. А, карта свята, карта відпустки. І це місце, як під одним дахом. Це як жити під одним дахом. Це покращення житлових умов. У відносинах це теж чудова карта, коли ви, можливо, починаєте жити разом, з'їжджаєтеся, переїжджаєте в якісь комфортніші умови, змінюєте щось у своїй оселі, можете змінювати, робити перестановки, змінювати меблі, робити якусь ротацію. Це такі внутрішня, все, що робиться в будинку. Це також і офіси, місце, де ви працюєте, можете міняти, щось робити. Такі змі... внутріш... в, в приміщенні, де ви проводите багато часу, будете щось змінювати або змінювати саме приміщення. Також у відносинах це дуже хороша карта такої стабільності, що ваші відносини рухаються стабільно, впевнено, крок за кроком до кращого, до зближення і до кращого життя. Ви постійно тягнетеся, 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 ваші відносини ростуть. Ростуть, змінюються, і коли вам стає все краще і краще один з одним, і ви покращуєте життя одне одного. Так, наступна колода у нас. Що тут?
Дивимося далі. Шістка. Дуже чудова діви, це чудова карта, карта любові, ніжності, турботи, карта подарунків. Обмінюйтеся подарунками, обмінюйтеся компліментами і попадаєте в таке середовище, де ви відчуєте, що вас дуже люблять. Це як вас похвалять, от ви ніколи не знали, там, можливо, на роботі, що ця людина за вами наблюдає, і в якийсь момент ви скажете, а вас так хвалили, ви казали, ви чудовий працівник, і ви, та невже, ніколи не очікували, ніколи не знали. Ну, тобто це така поле любові, яке ви відчуєте. А це як по-, приїхати до мами, приїхати до бабусі, приїхати в ці міста рідні, де вам було дуже добре і тепло. І це також ще карта зустріти старого друга, порозмовляти з подругою чи з другом, якого давно не бачили. І це така тепла зустріч, зустріч спогадів, і зустріч така, коли ви відчуваєте, що ви, ви раді бачити цю людину, і ця людина рада бачити вас. І також це карта такої невеличкої ностальгії, коли ви листаєте фотографії, згадуєте, як було добре там, як було добре там, і ці люди, цікаво, як вони. Це така трошечки карта ностальгії, але приємної, коли ви сидите вечором, там відкрили телефон, бо зараз якби не модно фотоальбоми такі паперові ніхто майже не робить, але відкриваєте в телефоні свої альбоми, згадуєте подорожі якісь, люди, з якими ви були, і вам так ніжно, приємно і хочеться зателефонувати до старого друга. Так, і ще одна карта з цієї колоди. Діви, липень буде наповнений любов'ю. Дев'ятка, дев'ятка чаш, подивіться, яка радість, які емоції, подивіться на цю дівчину в квітах, в золотих чашах, емоції через край, емоції любові, радості. Даруйте, і вона дарує, розкинула руки, дарує цю радість іншим. Це як здійснення мрії, і це як пройдений шлях. Це, нарешті здалися всі екзамени, сесія позаду, чи робота позаду, я у відпустці, одним словом. <laughs> Я у відпустці, я в радості, я в щасті, людина наповнена, людина радісна. І а, це коли на роботі, ви вже не на роботі, ви в відпустці. Або якщо ви залишились на роботі, все рівно ви раді, тому що вам легко все вдається.
енергія радості. Все буде складатися дуже легко, ви будете щасливими. Це карта щастя і карта радості. У вас буде багато радості, діви, в липні місяці, багато насолоди, насолоджуйтеся, дозволяйте собі отак от легко розкинути руки, відкрити своє серце і а, насолоджуватися. Так, двійка, двійка пентаклів – це про ще один дохід, тому що пентаклі – це гроші, тобто гроші у вас будуть, у вас багато емоцій, липень у вас, для вас, діви, липень буде більш емоційний, та багато емоцій, радості, багато щастя, що ви забудете про гроші. Але гроші виходять на свою сцену. Тут як два джерела доходу, є основна база і ще якесь додаткове джерело, гроші до вас прийдуть, прийде підтримка, як подарунок. І це як стояти на роздоріжжі. Двійка пентаклів – це також про вибір, про якісь вагання, треба буде вибрати. І людина балансує, що їй вибрати, куди, і це про гроші також, чи а, куди вкласти, куди витратити, скільки я можу собі дозволити, як це буде виглядати. І це також, коли є підтримка. Є баланс, є підтримка, гроші прийдуть в ваше життя. Так, наступна карта. Дивимося далі. Королева. Королева мечів – це люди Терези, близнюки, водолії. По гороскопу будете мати таку комунікацію з такою людиною. Можливо, це ваша подруга, мама, хтось з рідних, з близьких, така людина по такому знаку зодіака, або це ваш начальник, або людина, тому що мечі – це про ясність, про чіткість, це людина, яка внесе якусь чіткість, ясність, у, о, якусь принесе вам інформацію в справу, яка, яку ви зараз маєте обробити. Це люди також, нотаріуси, адвокати, люди, які, можливо, працівник паспортного столу, люди, які мають справу з паперами, фахівці. І ви будете звертатися до такої людини, яка вам буде в даний, на даному етапі допомагати. Давайте я вам витягну ще одну карту на липень, діво дорогесенькі. Дивимося. Двійка. Двійка – це є нічна принцеса, нічна жриця. Це також і карта тарологів, і це ще про внутрішній світ, про вашу внутрішню інтуїцію. Діви, у вас інтуїція дуже розвинута, ви люди, які наділені такою інтуїцією, почуттям, що ви чуєте свою інтуїцію, маєте оцей хист. А можливо, ви звернетеся до такого фахівця, який дає поради слушні, але більше приходить інформація, що слухайте себе, слухайте своє внутрішнє я. Якщо вам треба прийняти рішення, все ж таки слухайте себе. Ось такий для вас розклад, дорогесенькі діви, а я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Хай щастить вам, дорогенькі.